Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
З'явився чорт. В білому. Нарешті я тебе зустрів.
Благословення духу, сину мій, що привело тебе?
Завали своє сектантське хлібало! Та вашій конторі горіти в пеклі за все, що ти робиш. Промиваєте мізки та забирайте в людей все, як в мене забрали.
Люди приходять до мене, як до пророка, за словом та покаянням, бо слово є основою нашого спасіння. Це купіль, в якій грішник очищається для...
Ось моє покаяння! Хотів прощення, так прощавай!
В сенсі я не вмію мислити стратегічно.
В прямому! Дивись, є справи, які не прийняли в суді через те, що твій суперслідак неправильно там щось позаповнював. І багато цих справ мають стосунок до внутрішнього розслідування. То, може, твій Царенко не такий вже і твій?
То я не розумію.
О! Я думаю, що Царенко працює на головне управління і прикриває те, про що йому скажуть.
Що це за маячня? Ти знову починаєш. Займись краще реальними справами, а не вигаданими. Ось. Напад на пророка. Охоронці бізнес-центру викликали швидку.
Охоронці? Я думав, пророка Бог береже. Подумай про те, що я тобі сказав.
Застрягло?
Та гроші всмоктав і виключився. Будяк? Ти що тут робиш? Ти ж звільнився, забув?
Я мамі не сказав, що мене Сковорода звільнив.
А, який в тебе план?
Буду ходити на роботу, поки Сковорода не візьме назад. Я ж можу бути корисним. У мене руки довгі.
О, прошу. Дякую за підгон. А з дівками як будеш розрулювати?
Буду ігнорувати.
Ось частина справ Будяка.
А, а навіщо мені цей секонд-хенд після нього?
Ну, бо Будяка поперли через тебе, тому ти розгрібаєш його справи. Справедливо?
Будяка поперли через будяка. І якщо подумати, то твій косяк в цьому також є. Так що забирай собі, мені чужого не треба.
Привіт.
А ти що, повернувся? Чуєш, мені тут журба твої справи пхає. Може, забереш?
І вчиню над ними суди мої за усі беззаконня їхні і за те, що залишили мене. Ну, є версії, що за справа?
Ну, якась така, де хтось когось залишив.
Дивне відчуття, ніби прибилася вівця до нашого стада баранів. Чи це повернення блудного сина?
Повернення сина.
О, диво! Я чув якийсь голос. І він дуже схожий на бісячий голос того, кого я вчора звільнив. Ти що тут робиш?
Я не збираюсь нікуди йти. Мене мама вб'є.
А я чим краще? Мама тебе породила, а я тебе вб'ю.
Повірте, мама, він боїться більше. Е, невідомий на вигляд безхатько здійснив напад на пророка. Пророка?
Нема пророка в своїй країні. Ну що, мої улюбленці? Карина і Осика, дуйте в лікарню до цього постраждалого. Журба до бездомних.
А я?
Чули? Знов цей нав'язливий звук з пустого місця.
Я нікуди не піду.
Ну тоді дивіться, щоб він цукор не крав.
Слухай, Будяк, ну я не хотіла, щоб так вийшло. І насправді я тепер відчуваю провину за те, що ти, виходить, сам себе покарав.
А можна трошечки швидше? Я спізнююсь, мене осика чекає. Будячок, ти що, на мене ображаєшся? Так я хочу тобі сказати, що я себе винною не вважаю. Never. Ясно?
Слухай, я тут просто подумала, раптом тобі нема куди йти і нема чого робити. Можеш піти зі мною? Не на побачення, звісно. На допит до безхатьки. Ну, хоч як хоч. Я пішла.
Що сталося знову?
Ай, нога! Нога! Що, що, судома?
Сідай.
А, ай!
Зло напало на мене та прагнуло перемогти. Але є сили сильніші, ніж зло. Це любов. Це енергія космосу, яка допомагає мені, зцілює мене та творить дива. І ось вам підтвердження моїх слів.
Ось! Що це, як не диво?
Диво! Диво сталося зцілення!
Тому приходьте до церкви Духа та відчуйте ці дива на собі. А, Алілуя!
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 Добрий день! Можна?
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ми маємо поставити вам кілька питань.
Жінки зітхати нащо вам? Чоловіки невірні, тіла їх тут, а душі там. Підступні, легковірні.
Щоб не зітхати, їх треба гнати. Очікування мук душевних і страждань усіх причин.
Е, слухайте, е, в нас мало часу. Е, шукаємо людину з ножем, ну от таким десь. Е, з таким. Е, скільки вас?
Цифри плині в цьому космосі юначе. Бон апетит, друзі. Останнім часом тут забагато людей.
Можна детальніше і без шевелізю цього вашого, добре?
Та прибився один тут. Розказував, що у нього бізнес, а потім він все спустив. Його шукали, а він втік. Туди десь.
Ммм, Царенко. Бачу, з Мариною тебе поки що не дуже клеїться.
Накрили порностудію, ось я розбираюсь з матеріалами, вивчаю, так би мовити.
Так, так, такі ж матеріали цінні. Не сумніваюся, що ти з ними впораєшся однією лівою. А що за справа з генералом? Ведете якесь спільне розслідування?
З чого ти взяв, що в мене є щось з генералом?
Люди кажуть, що ви по ресторанах любите засиджуватись.
Ой, люди багато чого кажуть. Та в будь-якому випадку тебе це не стосується.
Царенко, мене багато чого стосується. І ти знаєш, що я завжди докопуюсь. Добре, відпочивай. Доводь, так би мовити, свої справи до кінця.
Дуже смішно.
А як так сталося, що ви зцілились? Диво якесь?
Диво серед нас. Просто треба знати, чого просиш. Приходьте до нас в церкву Духа і побачите, як це працює.
А коліна можете мені зцілити? Крутить на холод, терпнуть, сил нема.
М-м, на жаль, не всі дива трапляються одразу. Відчуваю родове прокляття. І з цим довго треба працювати. Приходьте до нас і ви.
А е, щось більш духовне ремонтуєте? Ну, у- удачу, наприклад, можете повернути?
Все в цьому світі пронизано космічною енергією. Її лише треба відкрити, як портал в космосі, розумієте?
Розуміємо. А хто на вас напав?
Якась нещасна душа одержима демоном.
Ви його знаєте?
Ні. Вперше бачу.
А!
Все, Осико, давай сам возись. Ти ж не мільйонер.
От підлатаю удачу пророка. А, і буду. Ще сама в черзі до візка стояти будеш. А!
Слухай, ти винен сам, бо сам підставився через Каріну.
Це не через Каріну. Ну добре, це через неї теж. Але я все одно не піду з відділку через маму.
Хочеш пораду? Тобі треба до спеціаліста, бо ти он ходячий дібів комплекс, розумієш?
Можеш відвернутися?
Ідеальне місце для вбивства.
Що?
Свідків немає.
Та ні, <laughs> стривай, я ж не хотів би нічого такого там, ну, щоб там тут зробити.
Ти не хотів, бо ти боягуз. Будяк!
Що?
Труп. Тіло з вигляду збігається з описом нападника на пророка. Попереднє заключення патологоанатомкині – падіння з висоти.
Хто знайшов тіло?
Будяк.
Я. Так, я.
Не свідчи неправдиво на ближнього свого, бо то є гріх, за який твій творець і начальник може тебе покарати.
Це, та я, я і не свідчу, це, це вона свідчить. свідчить.
Фу, Будяк, а ти швидко вчишся виживати в колективі. Дивись, оце твоя заява. Поки не пригодилась. Але ти бережи її, ну, щоб не писати ще одну. Бо може настати час, коли скажу тобі: встань, Будяк, і йди нахрін. І встанеш ти, і підеш. Халилуя! Ага. Вмієте зіпсувати апетит своєю присутністю. Що у вас?
Відосик нападу. От поріз і кров.
Ага. Але справді в лікарні на цьому пророку нічого не було.
Може, він обраний? Є такі техніки у тібетських монахів, я читала.
Мало віриться, Карина, що ти щось читала. Які техніки? Що ти мелеш? Добре. Інший рівень гри. Наступне завдання. Дізнайтесь, що це за секта і чим промишляє.
О, супер! Він якраз нас запрошував в цю е, церкву, сказав, що вилікує мені коліна через космос.
Зверху треба починати, Осика. З голови. До колін ще багато роботи. Присідай, Осика, присідай.
Слухай, а якщо справді цей пророк зможе повернути мені фарт?
Я багато читала.
Слухай, а чому ти збрехала? Ну, те, що я знайшов труп.
А що тебе дивує?
Ну, ти ж ніколи не брешеш, а тут взяла і змінила свої принципи.
Скажімо так, я просто вважаю, що тебе звільнили несправедливо. А, а ще іноді від тебе є користь. Задоволений? Вичерпна відповідь.
Так?
Угу. А що ти там креслиш?
Та нічого.
А покажи. Покажи, покажи. Будяка, що ти робиш?
Що?
Та не...
На що ти натякаєш?
Я не натякаю. Я прямо тобі кажу, твій Царенко вже третій місяць займається справою порностудії, і все ніяк у нього руки не доходять.
Фу, Сковорода, ну досить твоїх гидких метафор. Не ганьби прізвище філософа.
А як я тут серед вас можу написати сад божественних пісень?
Ч-ч-ч. Саме, саме. А тепер до допиту. Краще б ти техніку безпеки зажував.
Коротше, у мене є всі підстави вважати, що Царенко – Стасік, хабарник, і певні справи прикриває. Не можна так риватись без стуку. Мало чим ми тут займаємось. Так, Марина Олексіївна? М? Ну все, не виправдовуйся. Було то й було. Все, що було в кабінеті начальниці, залишається в кабінеті начальниці.
Так. Стас, що там по справі порностудії?
Всі матеріали в справі ми передамо в головне управління, бо в нашому районі була лише частина мережі. Частину свою роботу я виконав на відмінно. І головне, висловіть окрему подяку слідчому та керівниці управління. Будь ласка.
Браво! Яка робота? Оце я розумію, а? Можна потиснути вашу замозолену самотністю руку. Вибачте, втримався. А це що? Патек Філіп? На зарплату слідчого і на ремінь, мабуть, не вистачить, а?
Не опер. Патріарх Кирил. Таке вже не приховаєш.
Я в переході купив, просто репліка. Слухай, тебе взагалі що цікавить? Хочеш, можу час підказати. О, час працювати?
Так, дійсно, Сковорода, іди займись корисними справами, а не безпідставними звинуваченнями.
Угу.
Це що таке? Будяк, ти вирішив спалити відділок і лишитися єдиним оперативником на районі? Це твій план для кар'єрного зросту?
Ні, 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 це, це просто випадково вийшло.
Що у нас по трупу?
Тіло вбитого безхатька опізнала його сестра. Я її допитала, і він виявився не безхатьком, а досить таки успішним бізнесменом.
А чому він тоді так виглядав? Де не на моді, бомжстайл?
На жаль, ні. Його дружина дуже хворіла, і він, як люблячий чоловік, шукав спасіння у всьому. От ти прийшов в церкву духа.
З надією на спасіння, де з бідолаги витягнули все до останнього.
Але ж порізи.
А взагалі ці космічні штуки працюють більше з духом, ніж з тілом.
Космос, зціли їх мозок. Дізнайтеся, як працює ця контора, і наробіть побільше фоток всіх присутніх.
У мене є ідея.
Ви хочете жити? Ви хочете жити? Ви хочете жити? Алілуя! Алілуя! Я бачу в нашій родині нових друзів. Наші заблукалі душі. Поліціянти знайшли світло.
Мені страшно.
Не хвилюйся, все буде добре.
Ідіть до нас. Нумо, підтримаймо нових братів і сестер. Ідіть до нас, ідіть. Алілуя! Алілуя! Наш брат сьогодні звернувся до мене з проханням створити чудо. І я подумав, хто я такий, аби відмовити, коли маю силу космосу допомагати та зцілювати? Алілуя! Ти готовий до зцілення?
Мені це не подобається. Що він задумав?
Ти готовий до зцілення? Ти готовий? Алілуя! Алілуя! Чудо! Чудо! Чудо!
Ця церква – громадське об'єднання «Дух». І в ній дуже багато пожертв, фактично не оподатковуються.
Тобто я був правий. Мотив безхатька підтвердив. Що на десерт?
Підняли телефонні розмови. Ні, нямка. Він неодноразово погрожував е, пророку, але той казав, що вони не знайомі.
Само собою!
Але ж, ну, був напад з ножем. Куди зник поріз?
А я підготувався до цього тупого запитання. Старий як світ. Трюк з жилетом. Бери ніж. Давай, давай.
Коли?
Це не питання, це дія.
Давай стекло, штрикай! Походу, походу, ти перестарався, стекло. А, а ні. Наче живий, не вбив. Ой! Тобто, чудо чудесне. Збери все докупи і прикріпи туди фото з тусовки в церкві, які скинула Карина. Що це жовчить?
Так, оця служительниця зла шукала того бізнесмена, а потім побігла за ним. Вона і ті двоє.
Угу.
Сатани приспішники.
Немає повісті сумнішої на світі, ніж...
Ти реально думаєш, зараз час для цитати з Ромео і Джульєти?
А чому ні? Ну вона сумна, і тут теж труп. Добре, є те, що мені те інше.
Сьогодні Всесвіт і Господь розкриває свої обійми для ще однієї душі, яка хоче стати духом. Іди до нас! Іди до нас! Як звати тебе, брате?
Він німий. І сліпий, і німий.
Mm.
І трішки глухий.
Угу. Створимо чудо разом! З Господом і нашою силою виженемо біса! Вийди! Вийди! Вийди, сатана!
Та ну стоп!
Вийди!
Ну стоп! Ну стривайте!
Заговорив! Алілуя!
Боляче. Вас затримано, поліція.
І будуть покарані всі сини блуду, бо проти закону народу свого пішли. І сидітимуть у в'язниці довго, у в'язниці тіла, а не духа. Алілуя!
Вас затримано.
Така скромна, тендітна тінь пророка. Хто б міг подумати, що за цим образом криється мозок всієї схеми? Ну, не соромтесь. Доказів до біса. Сповідайтесь. Може, в якомусь суді вам це зарахується.
Так, це була моя ідея зробити з брата пророка. А коли той бомж...
Безхатько. Безхатько, сестро, правильно казати, амінь.
Безхатько. Доколупався, я його прибрала.
Ну, як вийдете з в'язниці, кличте. Актриса потужна.
Угу.
Я? Ні, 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 я не вбивав. Ми хотіли, щоб він думав, ніби зарізав мене.
Ну, цей трюк з жилетом всі знають.
Який трюк?
З бронежилетом, з соком томатним.
Це теж сестра придумала, коли він почав погрожувати. Але ж ми людям дарували надію.
Фігня. Не працює твоя надія без справжньої магії. В мене фарт так і не появився. Не відчуваю.
Я взагалі не цим раніше займався. А ще підніміть руки, кого бісять без руки. Змінимо тему. Кидаю курити зараз. Але сусіди сваряться, бо я в них кидаю. Нещодавно завів собаку. Тепер думаю, як розвестись.
Ну, і коли він зрозумів, що гумор – це не його, подався у релігію. Ну, бо питання віри, воно більш фінансово стабільне. Ну і сестра там, чорний кардинал, придумала, як перетворити напад на піар зі зціленням.
Ну, молодці! Знову не підвела тебе інтуїція. Вітаю з розкриттям.
Так кажуть акушери вагітним перед пологами. Це теж його жарти. Воно заразне. Повернемось до інтуїції. Щось вона мені підказує, що Царенко щось надумав.
Ну, Андрій, ну досить на нього копати. Займись реальними справами. Ще трошки, і я буду готова відпустити тебе в головне управління.
А ти зі мною підеш?
Ні. З тобою краще триматись на відстані. Повір.